Саме зараз триває зустріч Зеленського та Трампа. Уже за годину мають підписати угоду про рідкісноземельні метали. Що думаєте про останні події, що відбувається в світі? Як військові оцінюють це?
Ну, знаєте, я вам згадаю римське прислів'я, що поки говорять гармати, дипломати мовчать. Тобто вислід війни буде визначатися військ-, військом українським. Найкраща дипломатична угода буде написана військовими. В нашому випадку нам краще, щоб наші вороги не дожили ні до якої угоди. Як каже нещодавно Лавров, що в будь-якому випадку результат війни буде визначатися, як вони кажуть, на землі, то я вважаю, що в землі вони мали би визначати результати своєї війни, оскільки війна є екзистенційна. Тобто або буде незалежна Україна, самостійна і соборна, і не буде Російської імперії, або буде Російська імперія, і ми матимемо величезні проблеми з виживанням нації і держави. Тому жодними угодами це, це питання не вирішиш. Зараз найкращим аргументом залишається сила української армії. Якщо хтось хоче, хто нас дивиться, хто нас слухає, хоче, щоб переговорна позиція України була сильною, то він має стати частиною цієї переговорної позиції і приєднатися до сил оборони. От зараз на лінії фронту я відчуваю дуже добре, як змучилася, як стисалася російська армія, і як і їхні всі успіхи полягають тільки у тому, що нам не вистачає, бракує побратимів на лінії фронту, бракує живої сили. І бракує не піхоти для того, щоб нищити їх в посадках, а бракує людей з високим ай к'ю. Бракує операторів роботизованих систем. Зараз масово з'явилися роти роботизованих систем, наземні роботи, роботи розміновувачі, роботи, які евакуюють поранених, роботи, які, на яких стоять вогневі засоби. І просто бракує людей для роботи з цими роботами. Бракує летунів, бракує тих, хто підніме Мавіка, знайде ворога, скине на нього боєприпас. І я, наприклад, бачу, як деградують наші вороги зараз. От вчора ми бачили в прямому ефірі, як росіяни йшли на штурм оцією ординською бандитською тактикою малих піхотних груп по два, по три, йшли на штурм з новітнім воєнним засобом, з новітньою розробкою їхнього ве пе ка. Що Ванюшка йшов з санками. Тобто, якщо раніше вони їхали на танках, на бе ем пе, потім на якихось буханках, нівах, потім на мотоциклах йшли в штурми, на баги, то вчора вони йшли на штурм, тягнучи за собою санки. І те, як вони швидко деградують в технічному плані, тобто їх не можна недооцінювати, бо москалі завжди воювали на санках із вилами. Але в технічному плані вони сильно деградують і виграють тільки в тому, що Путіну не шкода ванюш, які є в його армії. Ми трошки провалили мобілізаційні заходи, в нас частина суспільства повірила, що можна виграти війну хлопцями з двадцять, добровольцями двадцять другого року. І тому зараз, якщо ми хочемо сильної переговорної позиції, нам треба якомога сильнішу армію. І тоді ми будемо суб'єктними і сильними. І тому мене не цікавить, будь-які переговори в будь-якій столиці світу, бо більше рішають, визначають хлопці, які перебувають на передовій. І найбільше, найменше би хотілося б, якби ми не програли цієї війни на лінії фронту, бо ми вже, хочу нагадати собі, всім, всьому світові, дванадцятий рік воюємо з Росією. Четвертий рік почався повномасштаб. І ми їм не програли, не капітулювали. І якщо нас заставлять черговий раз підписати якусь ганебну угоду, коли нас на папірчику ще заставлять підписати, то це буде дуже, якби, це буде дуже зле. Тому, дивіться, Україна така країна, які би угоди десь там за океаном не підписувалися. Є ще парламент, треба ратифікувати. Будь-які угоди можуть вступити в дію тільки тоді, коли буде якась стабільна ситуація. Зараз про мир говорити дуже рано, а мені здається, що перемир'я Росії треба швидше, ніж нам. Ну, тому, якби, як солдат, я дивлюся вперед. Ну, немає часу, нема, немає можливості бути двоголовим Янусом і дивитися назад, що там, там, хапатися за серце, як там казала Ліна Костенко, що українські чоловіки хапаються за серце, матню і ще щось. От ми, ми міцно ми хапаємося за зброю, ми міцно її тримаємо і розуміємо, що, наприклад, чим більше сьогодні ми ванюш відправимо на небо, тим краще буде наша переговорна позиція в будь-якій столиці світу.
Абсолютно, дякую за ці думки. Разом з тим, ви сказали про деградацію росіян. Я хочу продовжити цю вашу думку. Війна коштує Росії майже мільярди щоденно. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, хоч усю професійну армію ворога Збройні сили України винищили ще до дві тисячі двадцять третього року. Тож виникає запитання, а з ким зараз воюємо? От ви згадуєте про тих ванюш, про те, що вони ну, воюють вже, вже чим можуть. Але разом з тим ми не можемо так недооцінювати ворога. Тож з ким зараз, власне, провадить війну Збройні сили України?
На нашій ділянці ми воюємо декілька російських бригад. Переважно Росія воює три до одного. Тобто в місці зосереджені є три бригади. У нашому випадку ключовою бригадою, яка нам протистоїть, це є четверта окрема мотострілкова бригада, в складі якої воює так званий спецназ Ахмат, оці страшні чечени, яких всі бояться. До речі, нещодавно відправився до пекла їхній командир Шустрий, тому з чим ми їх вітаємо. В них гіперлупом перебрався дуже швидко до, до, до пекла. І ми бачимо, що наші, ми вже воювали тут і з бурятами, і воювали з вагнерами в Соледарі, і в Бахмуті. І, в принципі, нам все одно, моєму гранатомету все одно, кого, кого вбивати і хто буде гинути. Будь-хто, хто прийшов на нашу землю, він ворог. Ми дуже сильно розвінчуємо ці всі їхні міфи.
Тому що ці їхні гвардійські, імені Кутузових, Сталіних, Леніних, виявляється, мало того, що такі самі солдати, як ми, так в багатьох відношеннях слабші солдати, тому що ще не було на цій війні, дуже рідко трапляється ситуація, коли ми там, наприклад, в кількісній більшості.
Угу.
І ніколи не було ситуації, коли ми пануємо в небі. І ніколи не було ситуації, коли ворог, ворога засипають кабами, зрівнюючи з землею їхні позиції, вже потім їхні штурмовики йдуть. Але ми проти того дійсно переважаючого чисельного ворога, який і досі панує в повітрі, навчилися добре протистояти, добре воювати. Дійсно, зараз це не є та армія професійна, яка наступала у двадцять другому році. Цієї армії немає, і тому Путіну треба перемир'я, щоб її перезібрати наново. Йдуть ті, хто можуть іти. Ми дуже часто бачимо поранених, калік. Тобто, переважно це виглядає так. От цей спецназ Ахмат, проти, який, проти якого ми зараз стоїмо, посилає вперед ванюш на смерть, намагається виявити наші вогневі позиції, намагається знайти, де сидить наш міномет, де знаходиться наш гранатомет, де сидять наші кулеметники. А тоді вже вони можуть послати більш підготовлених е- своїх вояків. У нас був випадок, що на, на нашій позиції, в на, наш туалет, так сталося, захопив чеченець. Правда, і помер він в тому туалеті. Ось, і з ними можна воювати. То, тобто це, це не є той ворог, який не можна воювати. Просто він користується чисельною перевагою, вони користуються тим, що Путін може майже безлімітно пускати ванюх, ванюшок, розуміючи, що коли йому, коли в нього ці ванюшки закінчаться, він зразу вийде і оголосить, що він готовий до миру, до перемир'я, і він думає, що він нагне все світове співтовариство для того, щоб цей мир розпочати. Бо насправді, дивіться, я, то, що я бачу, ми дуже втомилися від цієї війни. Повірте, четвертий рік цієї бойні підряд це нелегко. Але ворог втомлений не менше. І як не дивно, наше суспільство втомлене більше за наше військо. Частина суспільства більше хоче миру, ніж хоче українська армія, бо ми розуміємо, що це буде не мир, а ілюзія миру. І, а наші партнери, колишні партнери чи теперішні партнери, вони ще більше втомилися цією війною. Тобто, чим далі війна від вас, тим далі люди втомлені від миру. І тому багато хто... А Путін з цього виходить, що він буде воювати до того моменту, поки йому буде вигідно. А коли він сточить свою армію до нуля, він скаже, ну все, я, я тепер хочу миру, я миротворець, давайте миритися. Він думає, що цей фокус е, спрацює, тому я вважаю, як солдат, як людина на полі бою, що вони атакують з останніх сил, так накопичуються, так пробують проходити, всі гинуть. І нам просто треба зараз використати цей момент максимально вибити російську армію, максимально. Чим більше ми зараз їх повбиваємо фізично, тим менше, тим довше.
Угу. Те, що підвисає наш гість. Пане Юрію, чи чуєте ви нас?
Ми налагоджуємо звук. Ми налагоджуємо звук із Юрієм Сиротюком. Нагадаю, що з ним ми також ще поговоримо про цю російсько-українську війну. Пане Юрію, чи чуєте ви нас?
Чую вас добре.
Так, от ви якраз згадали, я підхоплю вашу думку, ви сказали це дуже влучно, і я би хотіла, щоб це, мабуть, вкорінилося, це ілюзія миру. Навіть Степан Бандера має таку відповідну статтю, де насправді, яку можна абсолютно екстраполювати на сьогодення. Власне, ви говорите про те, що росіяни кількісно переважають. Чи вважаєте ви, що саме мобілізаційний ресурс Р Ф надасть змогу окупантам рухатись далі? Тобто окупанти воюють суто чисельністю?
Так, вони, як завжди, орденськими методами, чисельною більшістю, але е, мобілізаційні ресурси окупантів не є такі великі, як вони хочуть з цього вдати. Всі ванюшки, шовіністи, які в перші дні пішли на війну, вже лягли в землю. Всі ванюшки, зеки, яких з тюрем вигребли, майже всі вже пішли в землю. Всі ванюшки, які повелися на, на тих декілька десятків тисяч доларів, які їм давали за вбивство в Україні, вже закінчується. І бажаючих там іти в армію, навіть за великі гроші, вже не так багато. Але мобілізація на війні – це не тільки мобілізація людей, це і мобілізація економіки і грошей. І ми, ну, це ж видно неозброєним оком, і, роз, і це показують аналітики. Ну, я трошки цікавлюся безпековою аналітикою, читаю дуже багато. Росіяни самі розуміють, що якщо вести війну такої інтенсивності хоча б до кінця цього року, вони деградують як країна, яка може претендувати на, на рівну участь за світовим столом лід-, за світовим столом лідерів. От дивіться, у дві тисячі чотирнадцятому році Росія починає війну з Україною як країна, яка хоче панувати на постсовєтському просторі, яка хоче бути регіональним лідером. Перед тим напавши на Грузію, маючи свій контингент в Карабасі, маючи свій контингент в Придністров'ї, вторгає, нападає на територію України і зразу збільшує свій статус. Потім, щоб повисити свій статус, Росія укладає перемир'я в Україні, так звані Мінські угоди дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року, і перекидає свою армію в Сирію, залазить е, в Сирію, потім залазить в Лівію, залазить в Африку і з регіонального лідера стає світовим гравцем. Щойно починається повномасштабка, проходить два роки, і Росія повністю, як пробка, вилітає з Сирії. Росія починає втрачати позиції в Африці. Росія не може вже втручатися в Південну Америку, як вона хотіла, і вона знову світового гравця. Ми знову загнали її на рівень регіонального гравця. А ще трошки війна протриває, і це буде війна, це буде країна третього світу. І повірте, я ще раз хочу наголосити, перемир'я, не мир, а перемир'я, передишка, на мою особисту думку, Росії зараз більше потрібно, ніж нам.
І тому Росія шукає союзників, хто готовий <coughs> забезпечити це перемир'я. І розуміючи, що вона грає крапленими картами, тобто зараз вони будуть кидати всю свою армію, а щойно у них закінчаться солдати, як вони почнуть казати все-все, або зараз перемир'я, або ніколи, Путін веде дуже ризиковану стратегію. Але їхня, їхня економіка може скоро просто не витримати. У нас складна ситуація. Ви гляньте на їхню економіку, на їхню інфляцію, на їхнє Ж К Х, на їхній стан залізниць, на їхній стан нафтопереробних заводів. Тобто Росія зараз знаходиться на, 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 на межі. І ми точно знаємо, що найкращим реформуванням і найкращим умиротворенням Росії є воєнна поразка. І оскільки ми це знаємо і знаємо з історії, то мені здається, що зараз якби зараз вся переговори мають бути викладені в формулу командира Української повстанської армії. Переговори з окупантом на твоїй землі можуть тривати не довше автоматної черги. От ми чим і займаємося. Я вважаю, ну, ми найкращі переговорники зараз. Всі, хто на фронті, вони забезпечують найкращу переговорну позицію української держави.
Абсолютно. І також з нашої минулої зустрічі, розмови я пригадую таку тезу, я її дуже добре запам'ятала. Ви сказали, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком чорних лебедів. Чи вважаєте ви, що цей рік буде багатий на такі якісь несподівані, непрогнозовані події?
Ну, звичайно. Коли в кінці двадцять четвертого року не спрацювала чергова пірамідка Гордона, який обіцяв нам, що вже мир вічний наступить, там, я не пам'ятаю, в листопаді минулого, е, минулого року, от чорні лебеді посипалися, ключами полетіли, як птахи вертаються навесні з вирію, і це буде тільки посилюватися. Несподівана, несподівані кроки нашого ключового стратегічного союзника заокеанського. Ну, як це назвати, як не чорним лебедем? Тобто така несподівана поведінка, і то невідомо, в який бік він полетить, той чорний лебідь, але точно полетить. І таких лебедів буде дуже багато, тому що є дуже крихка ситуація в цій тотальній російсько-українській війні для обох сторін. В будь-яку секунду може посипатися там російська економіка, можуть бути різні техно, техногенні в них катастрофи. В них жахлива ситуація з, там, наприклад, з перевезеннями, з авіаційною промисловістю. Ну і в нас складна ситуація. Тому для того, щоб чорні лебеді не летіли в наш бік, а летіли в бік Росії, нам треба дві речі, я вважаю, можливо, три. Перше – віра. Віра в твою перемогу. Якщо ти не будеш мати в часи геополітичної бурі, якщо не буде глибокого коріння і глибокої віри, вижити дуже важко. Друге – це воля. Воля і суб'єктність, віра в те, що тільки ти можеш вирішити ситуацію будь-де, на полі бою, в своїй країні, будь-де.
Не чекати, не дитиніти, що дядько прийде, нам поможе. Ніякий дядько нам уже не допоможе. А стати тим дядьком, який стати дорослим, стати татом в кімнаті, в хаті і взяти на себе відповідальність. Ну і третє, оскільки це війна нації проти імперії, важливо зберегти національну синергію. Це головний об'єкт удару нашого ворога. Бити по нашій єдності. Бити по єдності, знищити єдність національну всередині, нищити е, синергію в відносинах влади, армії і народу, е, копати рів між армією і народом, копати рів всередині армії між військовим керівництвом, там, офіцерським корпусом і солдатами окопними. Тобто це та стратегія, яка в Росії працювала століттями, яка працювала під час козаччини, під час так званих чорних рад, яка працювала сто років тому, коли ми самі себе звоювали, як казав гетьман Іван Степанович Мазепа. І от це те, що потрібно берегти. І тут, ну, не знаю, я великий оптиміст. Тобто я не бачу проблем на фронті. Ну, тут, крім того, що ми втомилися, крім того, що нас стає менше і пробуксовують мобілізаційні заходи, бо зараз, повірте, ну нема сили ванюшок. Нас просто не вистачає людей фізично. От зараз би, зараз би подвоїти кількість вояків в наших підрозділах, і я не, ну, я не знаю, що може врятувати Росію. Вона просто користається тим, знає, що ми не можемо там адекватно, адекватно відповісти, і тому ми там зайняли позицію такої оборонної війни. Хоча в нинішніх технічних умовах при засиллі дронів така війна набагато краще для тих, хто обороняється, ніж для тих, хто наступає. Я для себе щодня рахую втрати з двох сторін. На нашій ділянці це мінімум десять до одного. Тобто мінімум на десять ванюшок є один наш вибувший. Ну, не завжди це вбитий, інколи це може бути поранений, в когось хронічні хвороби, хтось може поїхати додому, наслухатися вдома. Є такі зараз історії, на жаль, неприємні, коли люди їдуть в відпустку, і їх вдома рідні переконують, що це не твоя війна, от війна вже, вже кінчилася, вже переговори, хай там депутати воюють, їхні діти, і людина, ну, не вертається. Але все одно при таких умовах рівень втрат – це десять до одного.
Угу.
У нас, на нашій ділянці, я не знаю там на сусідніх, але в нас от ситуація саме так виглядає.